Тест з фізичної культури. Навчальний модуль гандбол. Вас очікує 12 питань з варіантами відповідей. За кожну правильну відповідь нараховується 1 бал. Час на роздуми 10 секунд. Розпочинаємо. Перше питання. Який розмір стандартного гандбольного майданчика? А. 28 на 15 метрів, Б. 40 на 20 метрів, В. 18 на 9 метрів. Правильна відповідь варіант Б. 40 на 20 метрів. Друге питання. Скільки тайм-аутів дозволяється брати команді в кожному таймі основного часу гри? А. 1 тайм-аут, Б. 2 тайм-аути, В. 3 тайм-аути. Правильна відповідь варіант А. 1 тайм-аут. Третє питання. Скільки гравців одночасно можуть знаходитись на майданчику в гандболі? А. 5 гравців, Б. 6 гравців, В. 7 гравців. Правильна відповідь варіант В. 7 гравців. Четверте питання. Вікова категорія чоловіків і юнаків старша 16 років. Яким розміром гандбольного м'яча грає офіційні матчі? А. Розмір м'яча номер 1, Б. Розмір м'яча номер 2, В. Розмір м'яча номер 3. Правильна відповідь варіант В. Розмір м'яча номер 3. П'яте питання. Який розмір гандбольних воріт? А. Довжина 7 метрів 32 сантиметри, висота 2 метри 44 сантиметри. Б. Довжина 3 метри, висота 2 метри. В. Довжина 1 метр 83 сантиметри, висота 1 метр 22 сантиметри.
Правильна відповідь варіант Б. Довжина 3 метри, висота 2 метри. Шосте питання. Яку максимальну кількість кроків може зробити гравець з м'ячем в руках, не набиваючи його? А. 1 крок. Б. 2 кроки. В. 3 кроки. Правильна відповідь варіант В. 3 кроки. Сьоме питання. Який вид персональних покарань застосовують в гандболі? А. Персональний фол. Б. Видалення на 2 хвилини. В. Чорна картка. Правильна відповідь варіант Б. Видалення на 2 хвилини. Восьме питання. Яка позиція гравця існує в гандболі? А. Лінійний. Б. Центровий блокуючий. В. Форвард. Правильна відповідь варіант А. Лінійний. Дев'яте питання. Семиметровий кидок призначається за А. Затримку часу. Б. Вихід м'яча за бічну лінію. В. Порушення правил гри. Правильна відповідь варіант В. Порушення правил гри. Десяте питання. Як називають гравця, який грає по центру майданчика і розпочинає атаки своєї команди? А. Воротар. Б. Розігруючий. В. Хавбек. Правильна відповідь варіант Б. Розігруючий. 11-те питання. Чи заборонено польовому гравцю торкатися м'яча ногою нижче коліна? А. Заборонено. Б. Не заборонено. В. Не заборонено, якщо це удар від воріт.
Правильна відповідь варіант А. Заборонено. 12-те питання. Чи повинен колір форми однієї команди відрізнятися кольором форми від іншої команди? А. Так. Б. Ні. Правильна відповідь варіант А. Так. Поділись своїм результатом пройденого тесту в коментарях.